Всім привіт, пацани, з вами Чоткий Паца, я Тьоха Нєжинський. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як закон подлості. Перше, про що я хочу сказати, це коли до тебе не вовремя приходять в гості.
Ванночка. Де полотенце? Сука, заебала.
А ще коли ти приходиш в гості, і тобі там треба кушати, і тут. А... А ще є такий закон подлості, коли ти знайшов якусь стару вещь і думаєш, що вона тобі нахер не надо.
Так, хорошо. Боже, что свечка делает? И нахер вона мені вообще надо? Боже, треба її викинути.
Чи зникнення шестирічної Насті Головко, наймолодшої.
Опа, а что такое? А, а де свет? О, у меня ж свечка это был. Сука, я ж її викинув. А, ну ладно, хоть подрочу.
А також закон подлості действує на їду.
Чуєте, а ніхто мою булку не бачив? Яка булка? Ну ладно, я понял, окей.
Або ще коли купив якусь нову вещь.
Сім'я, ну дивіться, яку я кепку собі купив. Яку? А ну показуй. А чого ж всіх така кепка? Ну ти смішний, вона ж класна. А помимо того, що класна, ще й недорога. А, ну в принципі, да.
Або це коли проснувся і хотів ще поспати, а тут, сука, сосед.
Скільки там? О, ще спать можна, слава богу. Др! Др, блядь. Чу?
Або коли ще печатаєш реферат. Ну а ти все, підписуйся на канал, якщо хоч раз в житті в тебе був такий закон подлості, а він в тебе був. Ти не підписуйся, будеш піздаболом. Ну, в принципі, і все, пока.